Ну і от цікаве наше спостереження. Попри всі біди, що звалилися на Україну за останні півтора року, попри чіткий водорозділ, що проліг між політиками, попри те, що саме життя змусило багатьох скинути маски, виборець наш і далі голосує переважно серцем. Принаймні, експеримент Т С Н тижня, що провела Галина Сергієва тут, в Києві, доводить, оцінюють кандидатів і досі зовсім не за справами.
Любов і ненависть,
Обожаю.
Ударений в голову.
розсудливість і роздратування.
Лучше вот этот.
За них переживають як за рідних, сварять як ворогів та найголовніше, усі їхні справи та обіцянки тьмяніють перед вибором серця.
Він дуже красивий.
Два запеклі київські суперники Віталій Кличко та Борислав Береза перетнулися тільки раз на балконі Верховної Ради. Справжні дебати між ними так і не відбулися.
Якщо б він зараз тут був присутній, я б запитав його.
Однак ми вирішили не здаватися та все ж вивести їх на ринг народної любові. Для цього створили їхні фігури. Завдання виявилося непростим, щоб виборці могли заглянути кандидатам в очі. Фото з інтернету не підходило, потрібна була висока якість. Тож спеціально для нашого експерименту особистий фотограф Кличка та помічники Берези сфотографували своїх шефів на повний зріст. І от вони новенькі і свіженькі, пахнуть друкарською фарбою. Березу і Кличка ми скручуємо докупи десь у київській промзоні. Нам допомагає кур'єр та виборець Сашко.
Мне кажется, у него все схвачено. Все схвачено и за все проплачено. Он берет, березы, наверное, не те финансы, чтобы чтоб куда-то и стремиться.
Ось такі два красені врешті приїхали до нас із типографії, вони вже зібрані. Ми в усьому намагалися домогтися подібності до оригіналів навіть у зрості. І тепер їхня мандрівка Києвом починається. Ми будемо їздити з ними по місцях консолідації народної думки. І це зовсім не виборчі дільниці, а міські базари, царство шаурми Троєщина, інтелігентна Петрівка та чоловічий світ на Рибальському ринку.
О, красота.
Як мухи на мед на двометрового здоровання Кличка одразу починають злітатися троєщинські жінки.
Мне бы где-то лет тридцать скинуть. Вот тогда поговорили.
Приваблюють і його широкі плечі,
Красивый мужчина.
і боксерські перемоги.
Здоров'ям він дише.
Та найбільше жінок розчулюють досягнення Кличка як батька.
Я думаю, що він і чоловік хороший. Все-таки тройка діток.
А занадто великий.
А Береза? Береза менше.
І от у наступ уже йдуть прихильниці Борислава Берези, колишній керівник прес-служби правого сектору принаджує не тільки радикалізмом, а й хазяйновитістю.
Наскільки розумна людина.
І прикрасою в лівому усі,
Сережка нравится, настоящий мужчина. Все, я пошла.
У носі, щоб не була сережка.
і розумом та начитаністю, адже колись Береза збирав книжкові колекції та керував книгарнями.
Хоча б ляпів, напевне, не буде таких, як в інтернеті про нього ляпають. Там.
Про Кличка.
Про Кличка. Е, М, М, Б.
І ляпи.
Хоча останнім часом прокурори й досліджують, чи справжній диплом Берези про вищу освіту. Щоправда, в оточенні самого Берези панує думка, що всі чутки спеціально запускалися штабом-конкурентом, а тим часом вітер розгулявся не на жарт, кандидати йому всі рівні.
Падает.
То до землі гнеться Береза, то до лілиць летить Кличко.
Не ешьте шаурму, либо готовьте ее лучше дома.
Улетает Кличко.
Виталий, не улетай, мы ждем тебя.
Наостанок я із хлопцями в обох руках йду до рибалок. Можливо, посеред гумових чобіт та металевих гачків кандидатів оцінюють за якимись іншими критеріями. Втім, і тут прислухаються більше до відчуттів, порівнюють кандидатів із рибами.
Сом. Да. А потому что он всех задавит.
А Береза?
Окунь, он вертлявый.
А обирають за простим і зрозумілим усім українцям правилом – подобається чи ні.
Это спортсмен, известный очень.
Мне больше нравится. У результаті нашого жартівливого народного голосування Береза впевнено переміг тільки на Троєщині, але це і зрозуміло, це його депутатський округ. В інших місцях більше сердечок назбирував Кличко. Врешті кандидати майже зрівнялися і з невеликим відривом першим опинився чинний київський мер. Галина Сергієва, Віталій Дорощенко, Т С Н Тиждень, один плюс один.